Консоль морцелятора – це прибор, який генерує оберти. Ось так він виглядає, він не важкий, штекер у нього є для мережевого кабелю, тут знаходиться предохранитель. І всі кнопки керування – це мережевий вимикач, кнопки, які збільшують оберти і зменшують оберти. Також реверсний режим, коли ножі починають обертатися проти годинкової стрілки. Зараз я під'єднаю до мережі і покажу, як це все працює. Вмикаємо в мережу. Що ми бачимо? Єдиний екран показує максимальні оберти. По замовченню це двісті обертів на хвилину. Далі під'єднуємо. Неважливо, яким кінцем ви під'єднуєте до самої консолі чи до руків'я з мотором. Під'єднуємо. Ось є певний паз, він знаходиться ось тут внизу, по-іншому ви не під'єднаєте. І далі фіксуйте цією гайкою. Далі під'єднуєте до, тут також є певний паз, да? Він знаходиться отут. І також фіксуєте. І ось руків'я у вас під'єднано. Давайте просто на примірі самого руків'я. Запускається мотор за рахунок оцієї кнопки. Як ми змінюємо оберти? За рахунок оцих кнопок. Зменшую, збільшую. Взагалі, то більшість залишає максимальні оберти, двісті обертів на хвилину. Бувають такі випадки, коли ну, щось може там застряло, тому потрібно вмикнути реверсний режим. От, натискаєте цю кнопку, загоряється оця лампочка, і він вже працює проти годинкової стрілки. Дякую.